Який комплект може бути навіть у звичайній спортивній грі для Sega Genesis? Сам картридж. Він буває двох видів: звичайний і отакий від Accolade. Ось це, навіть сам я не знаю, що це. Machine Transformer. Для чого це, не знаю. Перший раз взагалі бачу таке в комплекті з іграми. Реєстраційна картка. Маленький, типу як плакат. Які були ціни 30 років назад? Далі. Контрольна карта. Не знаю, що це таке, але виглядає класно. І сама інструкція. Ось такий попадається крутий комплект навіть для звичайної спортивної гри. Що скажете, як вам сподобалося?